Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні у нас шістнадцяте березня, гарний весняний день. Бджілки активно працюють, несуть пилок. І ми знаходимося на малому точкові. Зробимо сьогодні весняну ревізію малого точка. Хто дивиться наші попередні відео, перед цим ми показували основний ну, точок матковідний. Це точок у нас невеличкий, тринадцять бджолосімей. Так само, як на тому точкові, тут, тут почищене днище, прибрані буферні корпуса, поставлені теплі заставні. Але в гнізда ми не дивилися. Тільки візуально оприділяли, є матка, нема матки. Зараз наша е, робота тут е, переглянути, чи, е, як ми звузили, і наявність маток, наявність розплоду, як себе поводять е, бджолині сім'ї. Повністю розбирати гнізда ми не будемо. Е, подивилися, гарно займають е, на тих рамках, що ми е, залишили їм. Не займають, можна скоротити, ще скорочуємо, і наявність розплоду, і на тому будемо закривати. Цей точок, хто дивиться ще раз, наше відео є експериментальним. Чому він експериментальний? Тут була проведена обробка дим гарматою від кліща препаратом амітразом дванадцять і п'ять в перших числах січня. Після обробки при огляді контрольні аркуші лежили, осипа кліща було не виявлено. Хто інтересується, може подивитися наші попередні відео. А зараз у нас маленька реклама від виробника вощини. Кого інтересує, контакти в рекламі, звертайтеся, телефонуйте. Бджолина родина на шести рамках. Що тут було інтересно, по цій родині розкажу. Вчора ми приходимо, а в неї льоток закритий. Коли ми міняли днище, е- і десь автоматично днище кинули, а льоток не відкрили. Думаю, ну все. Але ж родина не крепко е- сильна по силі. Дивимося, медок хват... е- медку хватає.
Ось так. Показуємо. Розплід є. Мед дохватає, значить все в родині в порядку. Ця сім'я менша по силі. Так, і беремо їм за заставною. Легенько розпечатуємо одну сторону рамочки. Хай вони собі забирають медок гнізду. Зараз у нас на десять днів вперед плюсова температура. Хай невеличка, але плюсова. В день бджілки будуть потрішки літати. І оцей медок вони будуть відповідно забирати в гніздо. Потім по мірі необхідності ми потихеньку будемо їм ці рамочки за заставною розпечатувати. Так і залишаємо їх на шести рамках. Нехай розвиваються. Слідуюча бджолина родина. Ця бджолина родина по силі більша. Вона займає дев'ять рамок. Ось так, можеш ближче показати. Ще раз повторюся, весною тут були забрані буферні корпуса і е, почищене днище, поставлені теплі заставні. Так, беремо тако через дві рамки, повністю гнізда не будемо розривати їм. Ми, е, наша робота зараз е, на сто відсотків впевнитися, що в родині є матка. Для того ми просто дивимося наявність розплоду. Бджілки сьогодні чогось неспокійні, гарний весняний день, але бджілки неспокійні. Може від того, що ми тут робили прибирання, трошки шуміли бензопилкою. Ще не бачу. Родина крепша, але розплоду я ще не бачу. Можливо, матка почала червити пізніше. Ні, все нормально в сім'ї.
Карніка мені ще подобається по використанню кормів за зиму. Як бачите, дивіться, скільки бджоли і корму вдосталь для, для весняного розвитку. Тут у нас дев'ять рамочок. Ми крайню рамочку візьмемо трусунем і розпечатаємо. Ми її поставимо за заставну, звузимо на, на вісім рамок їх. Ось так. Під годівлею весняною е, сімей бджолиним сиропом чи канді ми їх не підгодовуємо. Оця є наша основна весняна підгодівля бджолиних сімей. Розпечатування медових рамок. Так. вісім рамок в родині. Все гаразд. Закриваємо. Йдемо до слідуючої бджолиної родини. Слабша по силі. сім рамочок. Ну, але це є нормально для карніки. Покажемо потім, що вони будуть мати на перше травня, коли буде продажа бджолопакетів. Ось так. Тут розплоду. Фокусуйся, бо е, був один у нас коментар, що ти пальцем водиш, сфокусуйся, нормально покажи, е, що робиться в гнізді. От показуємо. Матки е, на цьому точкові всі молоді.
двадцять третього року вільного парування. Карніка Зінгер, лінія С шістдесят чотири. Були підсаджені неплідними після відбору бджолиних пакетів. Ми зазвичай після продажі бджолопакетів не маточники даємо, а даємо біленькі, щойно вийшовші маточки. Ось так. Хай чистять, будуть мати роботу, відповідно, вони. О. Бджолина родина займає сім рамок. І, напевно, ще одну покажемо, бо то робота одноманітна. Не бачу е, потреби кожну сім'ю показувати одне й те саме. Якщо виявимо якісь недоліки, ми обов'язково покажемо вам. Так. Бджолина родина на дев'яти рамках. Напевно, скоріш за все, ми неї звузимо на рамочку ще. Так, а тепер ось так розірвемо. Така картина практично в всіх сім'ях по медові і по бджолі. Зараз глянемо. Ось так, все в порядку. Перший огляд був біглий в нас. Ми по поведінці бджіл для себе визначали, є матка, нема матка. Зараз ми так якби робимо ревізію, щоб на сто відсотків впевнитися, що в всіх сім'ях матки на місці і хватає кормі. Того, що весною погода не є стабільною, і е, якщо кормів в сім'ї не буде і не, е, не добавити їм, може бути біда. Так що краще передивитися, на сто відсотків впевнитися, що все в родині гаразд, і далі вони хай собі на рамочку скоротимо їх. І цю рамочку ми за заставною її розпечатуємо.
Так. Ось так неї. Збоку. Ой, за заставну. І таким чином ми пройдемося всі бджолині родини. Е, так, що ще хочу сказати. Е, сім'ї в нас на даний момент, е, поча-, е, середина березня, можна сказати, перезимували е, за винятком однієї бджолини родини. Е, хто дивиться наші відео, це була експериментальна родина по зимівлі трьох маток. Експеримент нас не вдався, матки загинули, а сім'ю ми приєднали до іншої сім'ї. В нас на каналі зараз, до відома всіх підписників, проводиться конкурс по посадці і посіву медоносів. Присилайте нам на Вайбер свої коротенькі відео до хвилини, хто як садить, сіє, що садить, що сіє. Всі учасники, які пришлють нам відео на Вайбер, будуть приймати в розіграші призу під кінець сезону посадку і посіву медоносів. Отак до відома. Ще прохання. Нас дуже багато дивиться непідписаних глядачів. Підпишіться на наш канал, це буде нас більш стимулювати до праці і буде більше бажання, можна сказати так, знімати вам інтересних відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. На цьому все. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!